Вантажний космічний корабель
Cargo Dragon 2.
американської компанії 6 грудня успішно стартував до Міжнародної космічної станції.
SpaceX.
Запуск був здійснений за допомогою важкої ракети-носія компанії з пускового комплексу 39 на мисі Канаверал в штаті Флорида.
Falcon 9. SpaceX.
Перший ступінь ракети-носія, який вже тричі використовувався для запусків, через 8 хвилин 38 секунд після старту здійснив керовану посадку на плавучу платформу «Дрон»,
Of Course I Still Love You.
який перебуває в Атлантиці в 623 кілометрах від космодрому. Корабель доставить до космічної станції 2972 кілограми корисних вантажів, приладдя для екіпажу, матеріали для наукових досліджень, екіпірування для виходу у космос, апаратуру та комп'ютерні ресурси. Зокрема, до МКС доставлять матеріали для досліджень бактерій та грибків проекту.
BioAsteroid.
Матеріали досліджень змін клітин серцево-судинної системи в умовах невагомості, програма.
Cardinal Heart.
Зразки для проекту, за яким науковці визначають кількість лейкоцитів в умовах мікрогравітації, матеріали для дослідження процесів у клітинах і тканинах головного мозку тощо.
HemoCue.
Цей запуск став 21-ю місією вантажного космічного корабля до Міжнародної космічної станції та першою для модернізованого вантажного корабля компанії.
Dragon. SpaceX.